Вітаю вас в ефірі Еспресо ТВ. В студії працює Христина Яцьків. В перші дні 2015 року ми на Еспресо ТВ підбиваємо також і підсумки минулого 2014 року. І сьогодні до нас в гості завітав Андрій Приймаченко, український митець, який, власне, сподіваюся, разом з нами підіб'є підсумки і свого 2014 року. Вітаю вас!
Привіт, вітаю.
Багато всього країна пережила за останній рік. Чи можете ви сказати, що у вашій творчості це так само якось відобразилося?
Ну, очевидно, що це відобразилось, в тому числі в серії «Українська весна», яку я започаткував ще з березня-квітня цього року, якраз коли почалась активна фаза антитерористичної операції. Ну і фактично моя творчість набула такого реакційного характеру, можна сказати. Але й, власне, одне з завдань головних мистецтва є реагування і переживання тих суспільних процесів, які відбуваються в будь-якому суспільстві, не тільки українського мистецтва, і в українському суспільстві. Тому так, я вважаю, що цей рік дуже сильно вплинув і на мою творчість в тому числі.
А якими проектами останніми ви займалися, що можна виділити?
Ну, з останніх проєктів таких, які я випустив за тиждень до Нового року, це була серія плакатів «Наш маніфест», яку я спочатку задумував втілити в формі відео, але оскільки, на жаль, я поки не володію ані ресурсами, ані командою, щоб втілити це в формі відео, я зробив серію з 6 плакатів.
Це саме плакати, тобто візуальне.
Так, це саме плакати. І їх, я сподіваюся, найближчим часом випустити друком, продавати і зароблені кошти переказувати на підтримку військових України.
А як думаєте, потенційно хто може купувати такі плакати, окрім як в Україні, вони можуть бути цікавими за кордоном? Чи вони суто для українців?
Чи можуть бути
Я просто бачу, що під кожним заголовком кожного плакату підписано «Українці». Це адресовано українцям чи від імені українців усьому світові?
Це в першу чергу адресовано українцям, від українців, для українців. Але я думаю, з часом, в залежності від повістки дня, яку наша держава займе в світовому полі, ми можемо ці плакати перекласти англійською і розповідати про нас самих світу. Тому що насправді світ про нас зараз не знає нічого, окрім тих стереотипів, якими вони жили ще з часів Радянського Союзу. Тому нам треба активно про себе розповідати не тільки Росії. Та Росії нам взагалі не треба про себе нічого розповідати, а от Заходу ми маємо про себе розказувати і казати, хто ми такі. І, власне, минулого разу я до вас приходив, на Еспресо з серією «Від творців борщу», і я обіцяв, що ми зробимо редизайн цієї серії і так само будемо запускати. Редизайн ми зробили, і, власне, ви можете показати кілька плакатів.
Так, я так само прошу показати від творців борщу.
Так, ця серія задумувалась якраз на західну аудиторію для того, щоб розповісти в першу чергу громадянам Європейського Союзу та громадянам Сполучених Штатів, нашим потенційним союзникам, хто ми такі, чому з нами варто дружити, що з нами можна створювати, чого від нас можна очікувати. Але оскільки, знов-таки, я не є причетним ні до яких державних інституцій поки що, тому я не дуже знаю, яка повістка дня є в української держави. І мені важко самому визначати, коли запускати цю серію, а коли не запускати. Тому поки що я цю серію не запускаю, а більше концентруюсь на таких серіях, які, знов-таки, кажу, реакційні на події, ті, які зараз є в Україні. Одна з таких серій, яка виникла ідея в мене якраз в новорічну ніч, коли я почув привітання Петра Олексійовича Порошенка. І одним з ключових слів там було побажання миру. І ми всі один одному бажали миру. Навіть Папа Римський казав, моліться за мир. Але українці не дуже добре розуміють, що мир, мені здається, не дуже добре розуміють, що мир без перемоги неможливий. Тому, коли ми або молимось, або бажаємо один одному миру, в першу чергу потрібно бажати перемоги і молитись за перемогу наших військових над ворогом.
Я б хотіла просити, щоб нам показали цю серію «Миру мир».
І от ця серія якраз, цю серію ми створили як і серію від творців борщу з ілюстратором Сашком Коміховим, і плануємо запустити її найближчими днями. Так само, якщо будуть бажаючі, ми випустимо її друком, але хочу наголосити, що мета цієї серії – дати зрозуміти тим, хто її побачить, ці плакати, що мир без перемоги не буває і він не є можливим. Що просто так мир з неба не падає.
Ви ратуєте за те, що добро має бути з кулаками, я так розумію.
Я не знаю, чи добро має бути з кулаками, але я знаю, що не можна помиритись з людьми, які ну, фактично вже готові вбивати, ну, мене. Ну, я не знаю, як помиритись з цими людьми. От тому, напевно, що так, добро має бути з кулаками і з такими міцними, сталевими. Тому що зло, з яким ми стикнулись, воно з потужними кулаками.
Тож, серія плакатів від творців борщу виглядає трошки більш пацифістично, на відміну від тої ж серії з проекту «Наш маніфест». Взагалі, у нашому маніфесті можна помітити, якщо можна ще раз так показати телеглядачам, про що йде мова, для того, щоб всі могли побачити. Власне, ви звертаєте увагу на українську історію, згадуєте часи Голодомору, репресій різноманітних. Це можна вважати якимось історичним таким флешбеком?
Це не так історичний флешбек, це більш емоційний флешбек, звертання до емоцій людей. Тому що, дякуючи, можна багато казати хорошого і поганого про час президентства Віктора Ющенка, але українці знають, що таке голодомор, може, хоча б чи десь чули. І апелюючи до кожної зернинки 33-го, я таким чином хочу нагадати людям, що ми зараз воюємо проти тих, хто морив їхніх предків голодом. Ми воюємо проти тих, хто вивозив їхніх предків до Сибіру. Ми воюємо проти тих, хто влаштовував геноцид українського народу. Що це не просто там якісь розборки міжкланові чи там між олігархами. Як нам не хочеться здаватись, українці дуже, дуже розумна нація, звісно, начитана, нам здається, що ми все знаємо, розбираємось найкраще у всіх політичних течіях. Нам здається, що це всього-навсього розборки Путіна, там ще з кимось. Ну, але насправді, ви думаєте, якщо замість Путіна прийде інший якийсь росіянин, він буде не так діяти? Чи ви послухайте, що той же ж хвальоний Навальний розказував про Україну? Там неважливо, Путін це Навальний чи ще якийсь інший, це наші вороги. І це ті, хто влаштовували геноцид українського народу, наших предків. І тому ця війна – це не просто за гроші, не просто за ресурси. Це фактично війна за наше виживання і за нашу незалежність.
А у росіян чи можуть викликати ваші плакати якийсь резонанс? Може, вже є якісь відгуки?
Та, ви знаєте, мені, чесно кажучи, так все одно, що воно в них викличе в росіян, тому що мені цікавіше, що це викличе в наших військових на передовій там. А питання з приводу росіян – це не до мене, а до військових. Я з росіянами не маю ніяких контактів. Хіба що там писали на їхніх всяких цих сайтах, що чи там мене внесли вже якийсь розстрільний список їхнього Міністерства культури так званого, чи ні, я не знаю. Оце єдине, що я в курсі якихось реакцій на мої картинки. А так мені не цікаво, що вони про мене думають.
Тобто, фактично є вірогідність того, що ви персона нон-грата в Росії. Питання, ви туди збиралися?
Куди, в Росію?
Так.
Ну, не знаю, там казали, будуть якісь хвилі мобілізації, якщо на мене спаде ця ноша і українське військо збереться в Росію, я поїдем чи ні?
Ясно. Дякую вам, Андрію. Нагадаю, гостем нашої студії був Андрій Приймаченко. Він сьогодні приходив до нас з анонсуванням деяких своїх проєктів. Нагадаю, це проекти плакатні «Наш маніфест», «Від творців борщу» та, напевно, найбільш монументальний «Миру мир», чого ми бажаємо всім телеглядачам.